Ось вони, наші герої. Ветеран пожежної справи, 82-річний гідрант, який ми надибали поблизу обласної лікарні. Маленький, уже навіть не червоний, а якийсь коричневий. Його колега поселився на квітковій клумбі в районі парку Підзамковий. Це так звані надземні чеські гідранти. Їхні радянські колеги встановлені під землею та прикриті люками. Усього в Ужгороді налічується 412 гідрантів, 50 з яких неробочі. Десятками років вони вірою і правдою допомагали пожежникам рятувати людське життя і домівки.
Це досить складно, як при пожежі ми ставимо машину на гідрант, вибираємо колонку. Зимою важко, шукаємо, де є колодці, сніг треба відгрібати, холод, вода мерзне. Встановлюємо колонку, рукава, ставимо машину на гідрант. Короткі рукава. Якщо є тиск, то там є короткі рукава. Якщо нема, жорсткі ставимо.
Головна проблема у користуванні гідрантами, за словами пожежників, це відсутність постійного напору води. Із поганим водяним тиском рятівники можуть до півгодини заповнювати машину замість нормативних 3 хвилин. У разі ж, якщо в гідранті на території пожежної частини взагалі немає води, пожежники набирають рятівну вологу із резервного водоймища.
Велика проблема – це не тільки зараз, всього міста, що вода по графіку. От ми ж не можемо запланувати пожежу, що тоді в нас вода є у мережі, і тоді нема. А коли нема. От ви самі бачите, що тиск зараз зранку, з після 10-ї, його зовсім немає. Якщо машина нормативний час заправлення 3 хвилини, то ми можемо заправляти 20-30 хвилин. А це життя і розповсюдження пожежі, і великі матеріальні збитки, якщо є велика пожежа.
Ужгородські пожежники називають два місця, де є постійний водяний тиск. Це гідранти біля залізничного вокзалу і на території обласної лікарні. В інших місцях, за словами рятівників, вода в гідрантах часто подається за графіком із поганим тиском. На водоканалі нас запевнили, що така проблема існує лише в районах міста, котрі обслуговуються Минайським водозабором.
На сегодняшний день, начиная с 2004 года, проводилась реконструкция водозабора Минай. С окончанием реконструкции водозабора Минай давление в городе поднимется. За эти годы из 19 миллионов освоено 5,4.
Рятівники мають планшет водопостачання, за яким звіряють місцезнаходження пожежних гідрантів. Утім, інколи, як це не парадоксально, не можуть їх знайти. Особливо взимку, коли підземні гідранти пропорошені снігом, котрий комунальні служби не прибирають.